Один постріл САУ «Гвоздика» і окупантам непереливки. Артилеристи 141-ї окремої механізованої бригади стали справжнім головним болем для загарбників. Хлопці кажуть, установка старенька, проте працює справно.
Витримує дуже великий темп стрільби, доволі точна, дуже точна, на мою думку. Залежно теж від якості боєприпасу.
Гармаші вдень і вночі вправно розбирають ворожі бліндажі та кришать русняву піхоту.
Лінію фронту рухає піхота, і в першу чергу її нам треба зупиняти. Техніка, повірте мені, не доїжджає на моїй практиці фактично ніколи навіть до кілометра до переднього краю, а спалюється FPV. А піхота, яка десантується, пролазить і все одно може дійти.
Тож «Гвоздика» виступає вагомим аргументом для зупинки ворожого штурму.
Можеш навіть відбити штурм двома-трьома хорошими снарядами, ти можеш спортити повністю цілий штурм.
Попри помітні переваги, саушка має і певні недоліки.
Сама машина, вона габаритна, її тяжче замаскувати, тяжче зайти на позицію, тяжче обладнати все для позиції.
Аби не видати позиції під час роботи, на постріл у бійців не більше хвилини.
Крила літають, виглядають, звідки може стріляти артилерія. І якщо їм вийде виявити, ну, я думаю, в основному під час стрільби можна так спалитися, вони виявляють її, туди теж саме артилерія і FPV-шка може залетіти.
Від ворожих FPV позицію прикривають мобільно-вогневі групи.
Наші мобільно-вогневі групи дробовиками їх дуже добре збивають. І була в мене ситуація, коли за один день расчот, до речі, цей же расчот збив 10 FPV.
Починає сіріти, артилеристам 141-ї ОМБр час працювати.
Ми відпрацюємо по лісополосу, де лишилися рештки оцих от недобитих москалів.
Коригування і наступний блискавичний привіт летить до окупантів. Мінус загарбники на українській землі – привід для радощів.
Мусимо захищати свою землю, вони дуже багато чого поганого мирним жителям зробили, не лише військовим. І дуже радісно, коли ти даєш у відповідь, б'єш ворога.